Вітаю всіх, хто дивиться мій відеоканал. Надалі я вже буду пробувати знімати відео в кращій якості. Надіюся, все вийде. Сьогодні буде невелике відео про вибір інструменту, про вибір штангенциркуля. І трошечки про токарний. Знову ж дещо доробляю, ремонтую його. Ну, він вже працює, але ще треба дещо доробити. Про штангенциркуль. Я шукав штангенциркуль для токарного верстата. У мене є там колумбік на ньому, ШЦ 1. Дуже хотів купити ШЦ 2 з точністю вимірювання до 0,05 мм. Це дуже потрібна річ. Знайшов я його, попався мені такий штангенциркуль, купив за нормальні гроші. Зараз розкажу дещо про вибір. От він, красавець. <clears throat> Вони в мене зберігаються отак обидва в одній коробці, колумбік і оцей ШЦ 2. Штангенциркуль новий з паспортом, випущений в січні 2012 року. Ну що ж, як його вибрати? Ну я тут не відкрию Америку, але так розкажу, що я робив. Ну, найперше подивитися візуально, як він чи ніде не пошкоджений. Подивитися на просвіт, оці губки, чи ніде там нема ніяких зазорів. Ну і далі пробувати, як він міряє. Я для цього собі брав плитки КМД. <coughs> От якщо він, у нього точність до 5 сотих, от брав собі 1,45 плиточку, другу там рівну, скажімо, от 3 мм. Попробувати, як він міряє. Ну, звичайно, повинно бути все точно. От 3 мм співпадає. Не знаю, чи камера покаже, співпадає мітка 1,45. 1,45. От його точність до 5 сотих. 1,45. Також нормально. Значить, міряє добре. Пробувати оцими губками міряти. Також має бути точно. 3 мм є. Подивитися на їх стан, вони от такі скошені. Ну, ними можна розмічати.
різні вироби, але я цього робити не буду. У мене для таких цілей є ШЦ-2, от старий такий, але він мені теж міряє точно, з точністю до 1/10. От тут я його використовую для цього, а от такий шкода. Треба берегти його, часом треба поміряти якусь вузеньку таку проточену канавочку, от цими губками добре залазити. Отвори він міряє, знову ж цими великими губками треба поміряти і їх ширину, щоб результати вимірів були точні. Я це робив мікрометром, брав з собою мікрометр на ринок, стояв там, мацав його, народ дивувався, що я таке роблю. Так, от, надіюся, видно, рівно 0. Отак я його вибирав. Вже декілька разів ним працював, міряв, ну, нормально. Влаштовує все, міряє точно, легкий такий в користуванні, зручний якийсь. Ну, для орієнтиру скажу, я не хвалюся. Просто так скажу, ну, може, цей досвід буде комусь корисним. Я за нього заплатив 500 гривень. Вірніше 490. Ну, не думаю, що це дорого. Тому що я давно вже таке шукаю. Вони коштують дорожче, ці штангенциркулі, в районі десь 700 гривень, плюс-мінус. А якщо попадається штангенциркуль родом з Радянського Союзу ще, а ще й новий, то там ціна взагалі добігає до 1500 гривень. Ну, мені такий не попав. Попався от такий, я ним задоволений. Ну і далі трошки про токарний верстат. Отут вони зберігаються, штангенциркулі, прямо от під руками. Тепер про токарний. Він має таку функцію, як динамічний тормоз мотора. Зараз покажу, що це таке. Тобто при зупинці верстата, при вимиканні, швидко зупиняється шпіндель. Отак. Ну, коли оберти більші, є от такий дуже противний звук, і амперметр показує, що на мотор подається дуже великий струм. Воно мені трошки настрій портило. Тому мої підписчики, хлопці, помогли мені. Вони зробили таку, вдосконалили мені конструкцію, оцей динамічний тормоз можна відключити.
Він потрібен, коли різьби нарізаються, от коли треба швидко зупинити шпіндель при нарізці різьб, там, як правило, обороти невеликі, він зупиниться швидко. Коли треба реверсувати мотор, от тоді він потрібний. А так я буду його відключати, щоб лишній раз не мучити мотора. От зараз він відключений. От шпіндель собі зупиняється сам. Включений. От на низьких оборотах. Якщо якусь різьбу різати, щось таке. От. Зупиняється моментально. З перебором от взагалі він взагалі ніякої інерції немає. Так, відключу. Далі, що мені треба зробити? Різцетримач. Збираю до нього запчастини, доукомплектовую. Оця ручка якась нерідна, вона тут не зовсім підходить. Я під неї якісь шайби понакладав, щоб вона притискала різцетримач. Повезло мені купити от якусь таку. Вона по розмірах майже підходить, те, що треба доробити. Зараз цим і займуся. От яке воно є. Я щось думав, що вона якась монолітна, ні, насправді вона зібрана з деталей. Оце от знімається. Мені важливо було, щоб були оці внутрішні шліци нарізані. Там ще треба буде доробити тоді одну муфту, таку з шліцами, і різцетримач буде готовий. То витягується, тут вибивається штифтик. <coughs> Ручка витягується, також штифт вибивається. От. Мені треба просверлити, от там отвір розсверлити, вірніше, я вже його, тут була суцільна ця верх, я вже отвір просверлив, щоб масльонка виходила, виглядала. Цю ручку обрізав, вона була довша. Одним словом, мені треба так, щоб була вільна різьба. Я її доріжу на виліт. І щоб ця ручка закрутилася максимально глибоко <coughs> в різцетримач. Зараз таке зроблю. Знову ж, для цього потрібні інструменти. Похід на ринок. Купив Сверло 17,5, щоб під різьбу мітчик. Перший, другий, чорновий, чистовий. Вороток для мітчиків. От, щоб нарізати різьбу, треба купу інструментів. Зараз я це розсверлю чуть-чуть, доріжу різьбу, потім вже буду її підпасовувати на верстат. Так, сверло з другим конусом. Беремо його втулку. Так, мені тільки чуть-чуть треба оцей верх, можна сказати, засверлити до потрібного діаметра, а далі вже нарізати різьбу. Дорізати вірніше. Все, пройшло легко. Так, від'їжджаємо. Тепер дорізати різьбу. Так, це треба зробити звідси, з тої сторони. Попробую тут. Так. Треба так поставити, щоб мітчик мав вихід. Трошки в сторону зміщу. І так, це перший. Вороток здоровий, такий замашний. Ним можна, не знаю, що перевернути. Так, є. Трошечки масла.
Вірніше, це зробити треба не так. Треба встановити ще оцю ручку, можливо, що і тут десь треба чуть-чуть, щоб пройшов мітчик. О, так буде найкраще. Штифт просто забивається. Все, воно стало на своє місце. Так, і тепер можна нарізати. Гарний вороток, є за що крутити, за що втримати. Ну так іде трошки важкувато і, чесно кажучи, якби <laughs> не ці такі великі плечі, зробити це було би трудно-трудно. Так. Дорізаю вже. Вже починає мітчик виходити знизу. Є різьба. Тепер чистовим пройти. Тепер пройти чистовим. Це, я думаю, вже буде легше. Набагато легше. Набагато легше. Все одно він закороткий трошки, не знаю, чи там в кінці нормально. Зараз попробую з тамтої сторони зайти. О, таким чином. Чи воно тут в кінці дорізало? Є, гарно все.
Є, все, різьба гарно вийшла. Все, тепер на токарний ставити ту штуку на місце. Зараз зсередини повитираю стружку. Все, на токарний. І так, ця ручка не рідна, вона просто притискає різцетримач згори. Я отут під неї шайбів наложив, тому що вона закоротка трошки. Вона не має оцієї такої нижньої частини. Знімаю. Тут буде трошки краще, тому що є оцей діаметр 45 мм. <clears throat> Він же буде тримати різцетримач от від переміщень в сторони. Зараз попробуємо, як вона заходить. Закручується гарно, без заїдань. От, притискає різцетримач. Притискає гарно. Тепер що треба зробити? Тепер треба зробити так, щоб ця ручка, вона дивилася десь отак, грубо, на четверту годину. Щоб при роботі можна було її відкрутити, закрутити. О, десь отак вона має бути. Це можна за допомогою таких підкладних кілець. Вони ставляться вниз. Оце тоненьке, наприклад. От ставиться кільце, але треба вичислити, <laughs> який розмір експериментальним шляхом. Ну, все одно воно так стає, ну то не страшно. Вичислити його висоту і таким чином підібрати, щоб ручка отак в таке положення займала. Це буде нормально. Так, значить, якщо у нас ручка стає так, получається що? Получається крок тої різьби 2,5 мм. Значить, за один оберт вона переміщається на 2,5 мм вниз. Якщо зняти половину от з цього кільця підкладного, половину з кроку, тобто 1 мм і 25 сотих, ручка буде зупинятися отак. Якщо ще четвертину, це виходить 1,6 там з копійками, десь отак. Ну, зніму 1,5 мм.
Попробую то зробити на фрезерному верстаті. <clears throat> Чому на фрезерному? У мене є патрон 125 вже з виточками в кулачках. Ну що, на токарному треба ще бавитися, робити ті виточки, щоб зажати шайбу. Вона достатньо товста. Я тут поставлю в ті виточки, вже все готове. І зараз сфрезерую. Ну от, <clears throat> сфрезерував я це кільце підкладочне на 1,5 мм, навіть чуть-чуть менше. Все-таки треба лишити невеликий припуск. Може, я його колись пошліфую. Було би добре таке зробити. Так. Заусенці. Ну, зараз попробую, як воно туди стане на місце. А ну, що вийшло? От якраз так, як я хотів. Ще його у майбутньому віддам шліфувати. Знайду, де там ще якась мізер зніметься, порівняється, ото кільце з двох боків. І якраз мені ця ручка буде ставати там, де я хочу. Ну, зараз отак зручно її відкручувати. Ну, залишилося додати ще один елемент. От. Тепер воно має закінчений вигляд. Можна користуватися. Є доступ для того, щоб змастити різцетримач зсередини. Одним словом, все нормально вийшло. Отака на сьогодні була робота. Все вийшло. Тепер у мене на верстаті є нова ручка різцетримача. На сьогодні все. Дякую всім, хто дивився. Всім удачі, до наступних відео.